Добрий день, діти! Я вас вітаю на нашому занятті. Добрий день, розумничка! Добрий день! Що ти, розумничка, нам принесла? Я принесла мапу нашої країни. Давайте разом її подивимось. Діти, а як називається наша країна? Давайте скажемо повним реченням. Наша країна називається Україна. Повторіть, будь ласка, за мною. Хоч мала я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю. Діти, розумничка хоче нам розказати свій віршик. Послухайте, будь ласка. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці – то є назва славного народу. Дуже гарний віршик. Діти, які нові слова в цьому віршику ви почули? За потреби ви можете ще раз послухати цей віршик. Давайте скажемо разом зі мною ці нові слова. Українська дитина, українці, народ. Словом українці позначається наша національність. Це теж нове слово, запам'ятайте його. Тож давайте скажемо, яка наша національність? Так, вірно, молодці, ми українці. Український народ дбає про свою країну, щоб вона була багата і щоб людям було жити весело, добре і щасливо. Діти, відповідаючи на запитання, давайте разом з вами складемо речення. Скажіть, діти, про що дбає український народ? Повторюйте разом зі мною. Український народ дбає, щоб країна була багата. Як люди мріють жити в нашій країні? Повторюйте речення разом зі мною. Люди мріють жити весело, добре і щасливо. Молодці, діти, ви гарно працюєте. Я вам пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Добери слово». У нас з вами є три слова: рідна, рідніша, найрідніша. Зараз будуть з'являтися картинки, і нам треба підібрати слово, яке підійде до цієї картинки. До слова «країна» підійде слово «рідна».
До слова родина більше підходить слово рідніша. До слова мама найбільше підходить слово найрідніша. Тож вийшов такий ланцюжок. Країна рідна, родина рідніша, мама найрідніша. Пропоную вам зробити ще один ланцюжок. У нас є таких три слова: велике, більше, найбільша. Дивимося уважно на картинки і підбираємо вірні слова. До слова село підійде слово велике. До слова місто підходить слово більше. До слова країна підходить слово найбільша. Тож вийшов такий ланцюжок. Село велике, місто більше, країна найбільша. Молодці, діти, ви сьогодні гарно попрацювали. А я хочу вам прочитати чудовий вірш, який написав Платон Воронько «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, що вам найбільше запам'яталося на занятті? Чекаю від вас відповіді на запитання. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!